Зазвичай вони ходять по подіуму, та нині вийшли на променад бездоріжжям. В Івано-Франківську влаштували справжнісіньке дефіле розбитими дорогами. Манірно та елегантно, але...
В гумаках. Це самий клас для наших доріг.
Поміж барвистих всюдиходів і чобітки на підборах. Щоправда, елегантна хода у такому взутті для панянок перетворюється у справжній екстрим.
Практично це неможливо. Але інколи доводиться ходити чуть ли не, ну, не сломя голову.
Та незмінні жертви розбитих доріг не лише підбори та мешти. Що таке наслідки екстремальної їзди по франківських дорогах, добре знає Владислав Томачинський. Чоловік уже сім років таксує та переконує, таких жахливих магістралей ще не бачив.
Особисто я за цей сезон зимовий втратив дві нових зимових шини, хороших шини і три диска. Ну, диски можна відкатати, але вони вже наперед не підуть, тому що вони вже, скажімо так, побиті. Якщо вже так виходить, то якось увіковічити наших можновладців і кожну видатну яму в місті назвати їх ім'ям, щоб ми знали, по яких ямах ми б'ємо свої машини.
Вулиць, які добряче зрешетило ямами, кажуть організатори акції, таки не бракує. Та для подіуму довелося обирати з малоінтенсивним рухом, аби й проблему показати, і щоб акція автомобілістам не заважала. Останню, до слова, ще й назвали промовисто «Досить латати дороги ланяками».
Вони не асфальту роблять, а ланяками, які, які швиденько розмиваються, так як це показує практика в селах, що там дороги якби кращі, але встелені не тим, що треба.
Поруч ті, кому протестувати ніколи, дорожники таки латають не менш побиту вулицю Бельведерську. Кажуть, не ланяками, а за спеціальною канадською технологією – холодним асфальтом.
Ми повинні вибити, ми повинні засипати щебенем, тоді поставити холодний асфальт, і тоді зверху засипати, того що коли розгрібається, він чіпляється за колеса. Ну і все, ми так робимо повністю по тій технології.
Поміж тим учасники акції перебазовуються до Білого дому. Поминальною ходою під вигуки гасел та з промовистими плакатами у руках несуть можновладцям презент. А вже біля міськвиконкому із понівечених покришок, бамперів та коліс вибудовують гору металобрухту. Символічну братську могилу із запчастин полеглих у нерівному бою з івано-франківськими дорогами автомобілів спорудили просто під вікнами чиновників, аби вкотре нагадати останнім, що у місті ще є люди, які все-таки мріють про європейські автошляхи. Якщо влада їх таки не почує, за два тижні молоді активісти обіцяють ще один не менш неординарний пікет, тільки вже під стінами облавтодору. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.